Фірмове вітання вам, ви на каналі Автоімпорт. Ми знаходимося в місті Суми по вулиці Білопільський шлях 11 на торговому майданчику Автоімпорт. Всі автомобілі імпортовані з Європи з рідним пробігом підтверджених, без ДТП та інших неприємностей. Саме сьогодні ми хочемо розповісти про цей варіант. Дивіться, який корабль, баржа. Це преміум сегмент від Renault, Renault Espace 2015 року. Ось, до речі, прийшов до нас наш знайомий, який бачив моє прохання підписати петицію в Тіктоці, в Ютубі про присвоєння Героя України моїм побратимам посмертно. Сам не розуміє, як зробити. Прийшов, щоб ми допомогли, щоб ми це зробили. Денис, будь ласка.
Так, всім привіт. Давайте почнемо з загальної інформації про цей автомобіль. Це у нас Renault Espace з французького космос у нас. Даний автомобіль п'ятого покоління. Тепер це у нас трошки схожий на кросовер. У нас уже такий підвищений кліренс, у нас уже всередині зовсім інша посадка. Це вже не такий великий акваріум, як раніше. Це вже максимально комфортний саме для людей автомобіль.
Стосовно саме цього конкретного варіанту, по-перше, автомобіль ми забирали в офіційного дилера в Німеччині, це місто Трієр. Подивіться попереднє відео, це був весь процес доставки. Машина з повністю підтвердженим сервісом від А до Я. Воно перевіряється по Рено-базі навіть в Україні, тому що база у нас єдина, і там ви зможете побачити, коли з яким пробігом машина заїжджала для техобслуговування, що робилось та все інше. Вся в рідній фарбі, без єдиного навіть косметичного підфарбування. Також все скло по кругу оригінальне, навіть лобове. От, прошу подивитись. На лобовому склі у нас є камери, які слідкують за дорожньою ситуацією. Це і розпізнавання знаків, і захист від зіткнень, і дуже багато всього різного цікавого. Нам простіше буде про це говорити, коли ми будемо розбирати комплектацію з салону даного автомобіля. Зараз встановлений зимовий комплект коліс, це зимова гума Pirelli. Як бачите, залишок протектора десь половина. Це на передній осі, позаду взагалі практично нова резина. Увага! В багажнику у нас другий комплект коліс. Другий комплект коліс на дисках, також оригінальні диски Renault. Зараз не хочу це все розпаковувати, тому що так все складено. На авторія ви зможете побачити фотографії, також побачите глибину протектора, вона більше половини на літніх колесах. Тобто даний автомобіль взагалі не потребує жодних вкладень. Ви купили і просто насолоджуєтесь експлуатацією даного авто. От тут можна, до речі, через прозрачний цей пакетик можна побачити глибину протектора. У нас так. Це хто це? Діма влажував колеса. Так, ліву руку, управління спинкою, окремо стоящими сидіннями на другому ряді. Тобто ми нажимаємо, і спинка падає.
Давайте перейдемо в салон. Спочатку вам покажу задній ряд. Це три окремо стоящих сидіння, яке регулюється окремо один від одного. Тобто ви зможете виставити там окремо спинку, нижню частину і все інше. У нас полочка, тому що вона не вміщається в багажне відділення. Весь багажник зайняв другий комплект коліс, це 17 оригінальні диски. Оригінальні коврики, шкіра коричнева, салон шкіра текстиль, як бачите, комбінований, сонцезахисні шторочки. Ви подивіться, яка по товщині дверка. Вона максимальна, цей автомобіль максимально шумоізольований, має класну шумоізоляцію. Ну, це такий преміум сегмент від Renault. У нас безключовий доступ, повний електропакет. Отак це все виглядає. Зверху у нас панорамний люк. Всіх запрошую в салон цього автомобіля. Зараз ми поговоримо про комплектацію більш детально. Будь ласка.
Мені куди? Туди, на пасажир?
Да. Назва моделі переводиться з французької як «Космос». За кермом ви як в якомусь Мерседесі С-класу, але за треть ціни. У нас космольоті, да, у нас многофункціональне шкіряне кермо коричневого кольору.
В космольоті.
По ліву руку це управління круїз-ліміт контролем. На центру на консолі от ви вибираєте. І у вас тут і утримання полоси, і контроль дистанції, і практично все, весь список опцій, який притаманний автомобілям в преміум сегменті. Справа це управління системою hands-free, вільні руки. Ви підключаєте телефон, з телефону під'єднується відразу інтернет на оцю мультимедіа. Запуск у нас з кнопки, як бачите, старт-стоп. Під праву руку управління мультимедіа — це гучність, телефон, переключення треків, переключення радіостанцій.
Сама назва автомобіля Espace, Cosmos, французи закладали те, що це буде флагманська модель марки Renault. Флагманський мінівен. Починалося з попередніх поколінь, як я вже казав, то були більш такі здорові автомобілі, схожі на якісь вантажні і так далі. Тут зовсім інша концепція. Ви сидите, у вас тут під руку, ми от вдвох з Ярославом, і у кожного є місце. Тут підлокотничок, сидіння максимально зручні. У сидінь керуються ось ці бокові всі боковинки в обох сидіннях.
Підтримка.
По комплектації тут вже Renault розгулялись просто на максимум. От ми можемо відкрити навіть просто автомобіль, допомога водію.
І просто мала частина із того, що за опції тут є. Сигнал про вихід зі смуги, тобто автомобіль бачить смуги, він вам сигналізує про них, якщо ви там їх переїхали. Сигнал про дистанцію, також тут круїз адаптивний, тобто автомобіль сам керує дистанцією до попереднього автомобіля. Активне гальмування, той же самий захист від зіткнень, дістронік, хто його як називає. Автомобіль сам зупиняється, якщо бачить якусь небезпеку. Все це можна ввімкнути, вимкнути, як вам завгодно налаштовувати, от, наприклад. Ну, не тут, давайте. Чутливість можна керувати. Ну, тобто тут дуже багато всяких керування автомобілем. Сліпі зони у нас є, їх видно в дзеркалах.
Ви подивіться на посадку Дениса. Ну, просто папа, ну, мінімум, це якийсь директор там малого бізнесу.
Місця дуже багато, і мало того, що багато мені, його багато і позаду, і заднє сидіння також регулюється вперед, назад, і спинка також в задніх сидіннях регулюється. Тобто в цьому автомобілі може всістись 5 людей максимально зручно. От прям взагалі.
Ще що хочу сказати, ввечері, коли вже на вулиці темно, то оця вся контурна підсвітка в салоні, я не знаю, як вам зараз її видно вдень, от вона підсвічується тут, позаду. Ну, дає таке відчуття, як ви їдете там в Мерседесі S-класу, тому максимально все так красиво, салон дуже класний. І дуже класний огляд, коли ви їдете за кермом, тому що оце все лобове скло велике, глухі форточки, які дають додатковий огляд дорожньої обстановки, обзор. Далі у нас автоматичне ближнє дальнє світло. В даному автомобілі при нажатті цієї кнопки ми вибираємо режим руху. Це персональний, індивідуальний, економний, комфорт, спорт і нейтраль. До прикладу, якщо ми ставимо спорт, ви бачите, контурна підсвітка з підсвіткою мультимедіа і підсвіткою панелі приладів загорається червоним, агресивним, спортивним кольором. Якщо ми переключаємо в комфорт, все загорається в синьому кольорі. Якщо нейтраль, це такий жовтий, щось середнє, знаєте, як на світлофорі. Економний – це зелений колір, він створений максимально для економії палива.
До речі, про економію палива. Тут прям окремий є пункт меню, окремі налаштування саме для економії палива. Даний автомобіль буде вам <laughs> давати поради, як правильно користуватись ним, як правильно там розганятись, тормозити, щоб ви максимально економили паливо. І ви набираєте бали. Тобто він вам навіть каже про те, наскільки ви ж економите паливо, чи може ви не дуже економно їздите. І ось, до прикладу, зараз європеєць наш їздив, прискорення в нього було на 3 зірочки із 5, тобто можна було економніше. Передбачення в нього було непогане, 4 із 5. Ну, тобто автомобіль вам максимально допоможе економити пальне.
І навіть не дивлячись на те, що у нас дуже великий автомобіль, нелегкий, 1,6 дизельний двигун, розхід палива 7,9 літрів.
Да, хочу зауважити, що це попередній водій. Як бачите, от 1029 кілометрів це останнє зафіксовано, а взагалі проїхали 3357 в такому режимі. На троєчку, можна сказати, попередній власник їздив, і це 7,9, 8 літрів. Тобто, якщо ви будете їздити на 5, то це можете вкласти 6 літрів. Для такого автомобіля, таких розмірів і такої ваги, то це взагалі, я вважаю, не розхід. Це, ну, дуже економний автомобіль.
До речі, про профілі водіння. Мало того, що міняється підсвітка, так, це все зрозуміло, але це не просто так. Мало того, що змінюється підсвітка, тут окремо з кожним різним профілем у вас автопілот в режимі спорт, трансмісія в режимі спорт, термічний комфорт в режимі нейтраль. У автомобіля дуже багато органів, якими він керує, для того, щоб вам змінювати режим їзди. А в режимі персональному ви самі налаштовуєте все так, як вам хочеться. Хочете, будь ласка, автопілот нехай буде в спорті, трансмісія нехай у вас там працює в еко. Ну, тобто автомобіль ви налаштовуєте прямо під себе максимально.
Також змінюється звук мотору. От ми можемо вибирати створення звуку двигуна. І в режимі спорт він, так знаєте, такий звук, як якогось спорткара. Але зрозуміло, що це не спорткар і вона не буде так динамічно їхати. Але звук такий максимально приємний. Далі, що ще ми хочемо сказати?
До речі, про звук у даного автомобіля дуже непогана, як для Renault, аудіосистема. Я думаю, ви вже помітили, тут динаміки у нас ось, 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 ось. Динаміків по салону навіть всі не перерахувати. Вони там є внизу. Звук максимально якісний, чого одразу не очікуєш від цього автомобіля, але коли включаєш музику, у якої там, до речі, теж дуже багато різних налаштувань, відкриваємо звук. І ось тут об'ємний звук ви вибираєте, який вам там хочеться. Привичний для всіх баланс-мікшер. Можна навіть окремо низькі, середні, високі регулювати. Це вже для тих, хто більше в це якби розуміється, і для тих, кому це важливо. Це дуже класна опція. Також регулювати можна зміна гучності зі швидкістю. Тобто автомобіль прискорюється, музика грає гучніше. Можна цим всім також керувати. Окремо у нас підсилювач можна включити.
Також в даному автомобілі є підігріви сидінь передніх, двозонний клімат-контроль. От як бачите, також у нас є встроєний жорсткий диск. Чийсь iPhone підключений.
<laughs> Хтось підключився.
<laughs> Встроєний жорсткий диск на 3 гіга. Туди ми можемо заливати відео, музику, фото, і це все в подорожі. До прикладу, там нажимаєте, якщо у вас є якесь відео, нажимаєте і переглядаєте. Навігація у нас, картографія класна. Тут ми знаходимося.
От так виглядає картографія.
Ага, вона під'єдналась до чийогось <laughs> телефону. Он навіть його заряд пише, і вона вже взяла з нього інтернет.
Я думаю, це Діма.
І зараз у нас буде працювати там дуже багато також додаткових опцій. А ще про під'єднання телефону. Ось тут у нас така відкривається ніша. Тут у нас місце під SD-карту, у нас два USB роз'єми, у нас AUX. Ну, а то, що тут є Bluetooth, Apple CarPlay і так далі, це, мені здається, зрозуміло. Тут дуже класна сучасна мультимедіа. До речі, ще ось у нас, до прикладу, є сидіння. Як ми вже казали, позаду в багажнику у нас там така консоль керування сидіннями, можна кожне окремо відкидати, можна всі відкинути одним дотиком. Це можна зробити і тут. Ми оберемо, давайте, а у нас вже одне відкинути, так?
Настя до того тендітна, що вона навіть не определяє, що позаду хтось сидить. Так що ти хоч. Угу. Ти хоч не нажми, щоб Настю не свернуло.
Ось до прикладу, ми можемо обрати, давайте, ліве сидіння, скласти. Нажимаємо так, і воно відкидається. Поки у нас там сидить оператор, воно нам не дасть це зробити. Давайте спробуємо.
<laughs>
<laughs> Дало? А нам не дало прошлий раз з Дімоном.
Я ж тобі кажу, трошки різна вісова категорія, зрівняв себе і Настю.
Ну, нам прям не дало, там у нас щось лежало таке. Ладно, пробач.
<laughs> Пробач, зараз вийдеш, бітайте, Настя.
Ну все, коротше, там буде обрізано, хватить.
<laughs> Та ні, зачем. Також в даному автомобілі є допомога при паркуванні. Це графічний парктронік 360. Зараз ми побачимо це налаштування. Як бачите, тут вибираємо гучність і все інше. От, до прикладу, заводимо, моментально автомобіль заводиться. У нас от така автоматична коробка, верніше, це робот. Як завжди говорять автомат, тому що дві педалі. Так, давайте зараз покажемо, як працює графічний парктронік. Автомобіль бачить перешкоду і відразу от це все відображається на графічному парктроніку. Нажимаємо, ставимо коробку в паркінг. Так, далі що у нас ще тут є? Так, це у нас тиск в шинах, це зрозуміло.
До речі, ще окремої також уваги заслуговує ця опція Take Care. Наскільки я знаю, тут можна включити цикл усунення запахів. Тобто вона буде кондиціонувати повітря по салону і буде усувати всі запахи, які у вас тут з'явились, можливо, якісь негативні <laughs> вони тут у вас з'явились.
А ну давайте зараз у нас три чоловіка в машині, і зараз ми включимо. Відразу закрили заслонки, я так розумію, що машина очищає повітря, яке всередині.
Тут є датчик якості повітря навіть.
От якось так. Тобто у нас
А зараз вона з'ясовує, що у нас за повітря.
в салоні якісне повітря, а на вулиці ще під питанням, бачиш?
Ну, ще поки вона так його з'ясовує.
Ну, це просто рашка і тхне, походу, тут вона просто 30 кілометрів.
Ну, да, поруч з нами.
Програми. До речі, якщо автомобіль підключений до інтернету, то ми так само, як в Apple Store та як в Play Market, ми зможемо зайти і скачати все необхідне для цього автомобіля. Тобто всі програми, які створені безпосередньо для цього Renault. Називається цей магазин R-Link Store. Дивіться, як відкривається бардачок. На хвилиночку. Сюди вміщається навіть товщиномір, а він досить великих розмірів. До товщиноміра ми перейдемо трошки пізніше. Зараз ми хочемо показати вам повний сервіс та повну історію обслуговування даного автомобіля.
Ось з тих пір, як його купили, 31 тисяча пробігу. І до самої покупки нами.
До речі, автомобіль був в одних руках в Європі. От як пам'ятаєте ви, ми його забрали в місті Трієр. І от все обслуговування також в Трієрі, тобто машина була в одних руках з 15-го року.
Дилер, офіційний дилер, офіційний дилер, офіційний дилер. І ось у нас останній запис на офіційному дилері був на пробігу 199 тисяч. Зараз у нас 203.
Зараз 200, хай 204 тисячі, тобто машина обслужена і найближчих там 5-10 тисяч ви взагалі нічого не будете вкладувати сюди, не потрібно вкладуватись в обслуговування. Також у нас є тюфи, це європейський техогляд, німецький техогляд.
Там багато всілякої документації, це вже можете вживу приїхати подивитись.
Давайте краще ми покажемо от номер кузова, і ви зможете перевірити по усім загальнодоступним базам. Також у нас відкритий номер кузова на Авторія, на всіх автомобілях повністю, для того, щоб ви змогли перевірити кожен автомобіль по всім базам, які вам потрібні, по всім загальнодоступним і не тільки. Всі машини з підтвердженим пробігом, без ДТП та інше. Я пропоную проїхати, щоб ви побачили, як працює система розпізнавання знаків, як працює система контролю дистанції попереду.
Ми поїдемо в економному режимі, бо часи важкі.
Так, треба трошки підвинутися. Так, також у нас руль регулюється по виліту, по наклону. І
Буквально з перших же метрів одразу відчувається, наскільки тут багато шумоізоляції.
Да, в салоні тихо, комфортно, от, ну, взагалі клас.
Це тишина абсолютна.
Я пропоную переглянути, як виглядає панель приладів зараз. От вона приділяє впереді їдучу машину і показує відстань в секундах до неї, я так розумію. Тому що тут 1,8 секунди. От, ну, напевно, так.
Мабуть, так. Мабуть, якщо так вона вимірює відстань, і у разі, якщо автомобіль передній різко зупиняється, скільки нам потрібно часу? Давай по-другому. Давай персонально налаштуємо. Автопілот нехай буде нейтрал. Трансмісія нехай буде нейтрал. Термічний комфорт нейтрал. Дисплей, створення звуку двигуна. А давай без звуку двигуна. Комфорт.
Система розпізнавання знаків побачила, що тут можна їхати 50 км. І так нам і відображає як справа на навігації, так і по центру на приборній панелі. Це зараз у нас як звук мотора спорт, да?
Ні, це я вимкнув.
А ну включи спорт, щоб так було серйозно відчувалося.
Ага, чутно.
Так, чуть моща, да? Цінник за даний автомобіль 16 тисяч доларів. Це супер ціна, це одна із самих дешевих цін на авторія на сьогоднішній день. За такий стан, о, вже бачимо аварія. Так.
Знакомий автомобіль попереду.
Наш. Да, це от бачите аварію, номера автоімпорт.
Ага.
З приводу ціни, мало того, що це одна із найнижчих цін взагалі на Espace в Україні, з пробігом 203 тисячі підтвердженим, як ми з вами вже переконалися, ви можете також по ВІН-номеру пробивати, у Renault запитати і так далі. Тобто це оригінальний пробіг і автомобіль в рідній фарбі. В чому ми зараз і переконаємось. Автоімпорт.
Да, це ми можемо вибирати налаштування користувача. І тут, до речі, можна 6 профілів. У нас є профілів користувача. Перший — це автоімпорт, от ми на ньому і катаємося. Так, переходимо до перевірки лакофарбового. Давайте ще відкриємо мотор, поки він заведений.
Приводу цього двигуна. Це у нас 1.6 dCi, який вже просто роками ставиться на майже всю лінійку Renault. Як кажуть, і вздовж, і впоперек він вже ізучений максимально, тобто всі вже все про нього знають. Спеціально для тих людей, хто сумнівається в його надійності, я вам <laughs> скажу наступне. 2.0 dCi, який ставиться на Renault Trafic і інші комерційні автомобілі від Renault. Двигун, який проїжджає просто мільйонні пробіги, зменшили об'єм і поставили ось сюди. І назвали це 1.6 dCi. Різниці у них майже ніякої немає. Це майже абсолютно той же самий двигун. Тобто питання до надійності, тут скоріше питання до власників, як ви будете його обслуговувати. Якщо лити нормальне мастило і слідкувати за ним, то взагалі ніяких проблем ви не будете знати. Прямо зараз по всій Європі на Mobile.de ви можете відкрити, і дані варіанти продаються з пробігом 350-450 тисяч кілометрів. До цього двигуна ніяких питань у вас не буде.
Перше бачу от таку картинку, що не можна мити мотор з кьорхера, бачите? Це всі знають, але от щоб такий був знак, така наліпка, це вперше, якщо чесно.
Раз вже ми про технічну частину, давайте два слова про коробку. Так, це роботизована коробка, це 6 передач. Ці коробки також вже дуже багато років встановлюються на лінійку Renault. Це у нас DV6, саме ця коробка називається. Якщо коротко, міняєте мастило раз в 50 тисяч кілометрів і взагалі забуваєте про все. Коробки їздять так само по 400 тисяч і більше. Якщо коротко, двигун, коробка, слідкуєте, все чітко, горя не знаєте. Ну і тепер сама головна, сама цікава для всіх людей тема – товщина лакофарбового покриття. Насправді в даному автомобілі це буде не дуже цікавий <laughs> огляд лакофарбового покриття, тому що автомобіль весь в рідній оригінальній фарбі. Давайте ще раз переконаємось, що у нас відкалібрований наш толщиномір.
0. Тобто похибки у товщиноміра немає. Ну і пройдемось швиденько по кузову. Давайте розпочнемо швиденько, буквально, щоб не затягувати час. 112, 130, 130. Тут у нас пластик. Стійка у нас 70, стійка, до речі, доволі тонко пофарбована. 90, 80, капот 120, 120, 130. Ну, ми це все вже багато разів робили. Обов'язково кожен автомобіль свій ми перевіряємо. 80, 100, 100, 120, 130, 120, 130, 120, давайте внизу, 112, 130, 100, 115, 140, 130, 130, 120. Задня частина автомобіля у нас вся пластикова. Тут у нас пластик, пластик, пластик. Ось нарешті метал 120, 130, 120, 140, 130, 120, 110, 140, 140. Автомобіль весь в рідній фарбі, тут якби ніяких питань по цьому немає. Він абсолютно весь цілий. Давайте і проєми швиденько. Про всяк випадок, кому це треба, будь ласка. 64, 80, 60. Далі 97, 80, 80, 90, 70, 64. Ну і по тому боку 73, 65, 70, 66, 65, 73, 60, 65. Ну, ми так швиденько пройшлись.
Але, в принципі, тут очевидно, що автомобіль абсолютно не фарбований весь.
Даний автомобіль знаходиться у нас в продажу на торговому майданчику в місті Суми, вулиця Білопільський шлях, 11, в достойному стані. Якщо ви не знаходите той автомобіль, який вам підходить у нас в наявності, то ми рекомендуємо заповнити заявку. У нас на сайті ви прописуєте в гуглі «Автоімпорт», чекаєте завантаження. Перший сайт – це наш. Відкриваєте автоімпорт.ком. Заповнюєте заявку, тут марка, модель, об'єм двигуна, тип палива, всі вхідні дані, ваш номер телефону відправити, він падає до нас в телеграм-канал, ми з вами зв'язуємось і даємо зворотній зв'язок. Так ви зможете зорієнтуватися по ціні, ми підберемо вам достойний автомобіль на ваш бюджет.
Але якщо ви шукаєте саме Espace,
Перше, оригінальне лакофарбове покриття. Друге, оригінальний підтверджений пробіг, весь сервіс на офіційній станції. Третє, достойний набір опцій. Четверте, низ ринку. Ну що, я більше не знаю, що сказати. Цей автомобіль достойний уваги. Беріть, не пожалкуєте, рекомендую. Автоімпорт.
завжди раді.